Very pleasant journey.
Пасажири сидять у капсулах і мчать розгерметизованими трубами в магнітних полях. Чи зможе такий спосіб пересування стати одним із видів громадського транспорту? Одна нідерландська компанія заявляє, що перша просунулась у цьому напрямку.
Отже, сьогодні під час першого успішного випробування ми змогли підняти транспортний засіб у повітря, а також увімкнути систему керування та двигун.
So today, with the first successful test, we were able to levitate the vehicle, also turn on the guidance system and the propulsion system.
Труба випробувального центру завдовжки чотириста двадцять метрів, складається із тридцяти чотирьох секцій, більшість із них діаметром два з половиною метри. Вакуумна помпа відкачує повітря, щоб зменшити внутрішній тиск. Це зменшує тертя й дає змогу капсулам переміщатися на великій швидкості. Розробники Hyperloop прагнуть, щоб капсули мчали трубами зі швидкістю до семисот кілометрів за годину. Кажуть, що такі потяги будуть набагато швидшими за швидкісні. Проте для них треба будувати свою інфраструктуру. Водночас у ході випробувань швидкість капсули була дуже скромною.
And then we launched it with an acceleration similar to that of a metro, uh, to a top speed of about thirty kilometers an hour, about one hundred meters in the pipe.
Ми запустили її з прискоренням, аналогічним прискоренню поїзда метро. Максимальна швидкість була коло тридцяти кілометрів за годину на відтинку сто метрів.
Проте довести технологію навіть до такого рівня було непросто.
Uh, the most difficult thing that we are doing now is to test all of these functions together, levitation, propulsion, guidance, all of those functions.
Найскладніше для нас зараз – це протестувати всі ці функції разом: левітація, рух, керування. Усі ці функції тепер працюють як оркестр.
Маск уперше запропонував ідею подорожей у магнітному полі понад десять років тому. Він припускав, що пасажирів на відстань майже шістсот п'ятдесят кілометрів зможуть перевозити за тридцять хвилин. Відтоді команди в усьому світі працювали над цією ідеєю, але поки що жодна не змогла розробити комерційно вигідну систему Hyperloop. Утім, нідерландська компанія впевнена, що зможе почати перевозити пасажирів уже на початку дві тисячі тридцятого року.